Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Козоріг на розклад пасьянса на період грудень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Замок, закрита дорога, тупік. Можливо, ви хотіли кудись їхати, добре подумайте, чи варто вам наприкінці року робити якісь нові справи. Або щось додатково планувати. Треба завершувати старе і не розпочинати нове. Ось тут подвійне життя, подвійні стандарти. Ця карта показує, що не робіть помилки, котрі потім ви не зможете виправити. Подвійні стандарти – це коли, наприклад, людина вже має родину, але ще подивляється направо-наліво. Чому так пасьянс попереджає? Коли людина робить помилку або свідомо знає, що так не можна, але вона робить, то потім не треба задавати питання, навіщо на мене все звалилося, за що мені воно. Не треба гратися з долею. Дивимось ще. Ось тут дерево – це стабільність, а також прийняття важливих рішень наодинці. Тут у нас блискавка, тут у нас зіронька, вони не співпадають. Ось тут сварки та ворожнечість. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Нагадую, друзі, три розклади. Перші десять днів, другі десять днів і завершення місяця також десять днів. Так само розподіляються події.
А ми прямуємо вперед на другий розклад. Знак зодіака Козоріг. Ось тут підкова – це щастя, а також руни прийняття важливих рішень. Ось тут котик. Він показує те, що для вас важливе, краще сховайте. Це каже про те, щоб ви не загубили ніяку річ і потім не думали, що приходили гості і гості покрали. І такі попередження дає пасьянс. Ось тут зіронька. Це виконання вашої мрії. Дуже гарний знак. Можу сказати, друзі, що в усіх розкладах, що були, що були дотепер, скрізь попадається ця зіронька, і якась масштабна грандіозна мрія збудеться у всіх знаків зодіаку. А ми з вами прямуємо далі. Середина місяця у вас більш яскрава. Вдача, прийняття важливих рішень та відбудеться якась, якась ваша мрія. Здійсниться. А ми прямуємо вперед на третій розклад. Знак зодіака Козоріг на місяць грудень дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Знову повторюються руни прийняття важливих рішень. Зверніть увагу, друзі, як вони цікавно, цікаво вишукувались. Ось тут. Вдача та прийняття важливих рішень. Тут у вас водограй, це натхнення. Досить гарний знак. Тут у вас подарунок, троянда. Ось це, ця свічка показує застілля, а червона стрічка показує багатство. Шукаємо, друзі, щоб нічого не пропустити. Дивимося з вами на колоді колесо року для знаку Козеріг на місяць грудень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Застереження, троєчка кубків та порада. Імператриця. І ще одна карта, відповідь на ваше загадане бажання, чи збудеться, чи ні, а також, можлива підказка, що робити. Загадуйте, друзі. Застереження трійка кубків. Вона показує, будьте обережні на святах, щоб нічого, наприклад, не загубити в танці, на корпоративі, якусь таку каблучку, що чоловік подарував з діамантом, або сережку. Порада. Карта імператриці. Приділіть собі час, якщо ви жінка, а якщо ви чоловік, приділіть час своїй дружині. Мається на увазі якийсь гарний відпочинок, щось таке несподіване, романтичне та практичне, для того, щоб надихнутися цими подіями і набратися сил на подальше, наприклад, працю, роботу або якісь важливі ваші події. Відповідь на ваше запитання.
Так або ні. Карта Король Пентаклів. Мало того, що це карта вашого знаку, Король Пентаклів, так це ще потужна карта старшої карти серед молодших, і вона показує відповідь так. Можу сказати, що проміж усіх знаків, котрі були до сих пір, ваша карта тільки друга, котра показує відповідь так. Бажаю вам гарних подій, гарних рішень правильних і всіляких гараздів. Щоб ваш грудень був такий, як ви собі мріяли, щоб все збувалося на добро. До зустрічі на моєму каналі. Подяка за підписки, лайки та коментарі.